Нині Рождество Божого дитяти, всі українці йдуть його вітати. Тут килимки і грають, подоляки співають, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, полтовець плясає, гуцул трембіт грає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Грають, співають українські села, щоб вся дитина все була весела. Тут килимки і грають, подоляки співають, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, полтовець плясає, гуцул трембіт грає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Ісус маленький бався разом з нами, і з Івасиками, і з Тарасиками. Тут килимки і грають, подоляки співають, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, полтовець плясає, гуцул трембіт грає, трара, трара, трара-ра-ра-ра.
Ой, густа й така патлата, у мороза борода. Нині свята, завтра свята, йде весела коляда. Я у дідовім кожушку по м'яких снігах бреду, перебралась за пастушку і дарую коляду. Будьте щедрі та веселі, будьте в ласці у Різдва, в кожній хаті та оселі залишають ці слова.
Хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна кутя вам вдасться, хай сім'ї панує щастя, щоб весело і багато провели зимові свята. Христос ся рождає!
Галичани вас вітають і здоров'я вам бажають, щоб ви були в своїй хаті і веселі, і багаті, щоб ви у повній силі дочекались тої хвилі, коли рідна Україна підійметься із руїни і розквітне в щасті долі, наче квітка в ріднім полі. Стане наша Україна, українська, справедлива, християнська і щаслива. Хай вам доля усміхається, Христос рождається!